Дональд Трамп озвучил грандиозный план тотальной денуклеаризации нашей планеты. Он прямо так и сказал. Было бы здорово, дорогие друзья, если бы все избавились от ядерного оружия, ведь у него просто безумная мощь. При этом упомянул только Соединенные Штаты и Россию. У России самый большой в мире ядерный арсенал. Еще раз, Россию, США и Китай. Но почему-то Трамп умолчал о европейцах, хотя забрать именно у них и именно сейчас ядерное оружие после совершенно безумных угроз от Макрона было бы максимально логично. Что касается Украины, то здесь Трамп называет все своими словами. Нью-Йорк Таймс пишет, что Зеленский и его режим для Трампа просто пешка, которую он готов разменять, чтобы не воевать с Москвой. В Киеве это чувствуют. Советник Зеленского Подоляк заявил, что глава Украины не будет извиняться перед Трампом за скандал в Белом доме. Мол, Зеленский был прав, прав по форме и даже по содержанию. В свою очередь, команда Трампа дает Зеленскому последний публичный шанс достойно выйти из ситуации. Спецпредставитель Трампа Уиткофф объявил о запланированной встрече делегации США и Украины в Саудовской Аравии на следующей неделе. Блумберг пишет, что позиция Трампа при этом стала еще более жесткой. Вашингтон теперь хочет, чтобы Зеленский не просто надел костюм, чтобы Киев согласился на прекращение огня, прежде чем подписать соглашение по минералам. Ну, то есть Зеленского словно бы дожимают, подбирая параллельно вместо него еще и нового президента. Итак, срочная новость. Аксиос сообщает о том, что высокопоставленный чиновник Белого дома заявил о том, что ярость Трампа усиливается из-за того, что Россия усиливает удары по Украине. Но демократы все равно недовольны и пошли в атаку на Дональда Трампа, считая его агентом Москвы. Сенатор Шелдон Вайтхаус заявил, что Трамп в отношении Зеленского использует шантаж, который идет на пользу России. Глава Госдепа Рубио, вице-президент Венс открыто действуют как агенты Кремля. Это прямая цитата. Сенатор Кирстен Гиллибранд считает, что Трамп дает слабину в отношении России и подталкивает других врагов США к завоеванию стран и разрушению мирового порядка.
Поведение президента Америки он называет непредсказуемым. Окончанием войны, по словам Гиллибранда, может стать капитуляция и передача Путину всех территорий, которые сейчас уже находятся под контролем России, и тех, что прописаны в Конституции Путина. Это тоже прямая цитата. Сенатор Крис Кунс считает, что Трамп перенял тип поведения и манеры Владимира Путина. Глава нацразведки США Тулси Габбард на обвинение в том, что новая администрация марионетки Путина, ответила резко. Обвинила демократов в клевете и стремлении сорвать любые попытки прекратить это. При этом в западных СМИ сегодня появилась новая чудесная клюква. Немецкий Бильд и Франс-24 разгоняют откровения некоего бывшего сотрудника КГБ из Казахстана, в которых он сообщает, что Трамп был завербован КГБ под кодовым именем Краснов. Якобы советские спецслужбы взяли Дональда в оборот еще в далеком 1987 году. При этом сам Мусаев, на которого ссылается европейская пропаганда, согласно его, Мусаева, официальной биографии, в период с 86 по 89 год служил в МВД СССР и в пресловутом шестом управлении КГБ не числился никогда.
Також повідомляють, що Кремль починає втрачати контроль над ситуацією, і переговори зі Сполученими Штатами Америки все-таки пішли не за планом Путіна. Політолог Вадим Денисенко пояснив, чому Путін помилився у своїх розрахунках і як це вплине на подальший хід подій. Кремль планував затягти процес переговорів зі Сполученими Штатами Америки до кінця 2025 року, але ситуація розвивається не за сценарієм Путіна. Про це повідомив політолог Вадим Денисенко. За його словами, Росія спочатку хотіла зриву першого раунду переговорів з вини України, щоб потім перейти до літньої воєнної кампанії та відкласти наступний етап дипломатичних контактів до кінця 2025 року. Проте Кремль не врахував кілька факторів. А саме, Європа проявила несподівану рішучість у підтримці України. Другий раунд переговорів таки відбудеться, і це змінило розстановку сил. Трамп прагне завершити переговорний процес вже навесні 2025 року, а не відкладати його на майбутнє. І президент США хоче якомога скоріше вирішити це питання. Невідомо, на яких взагалі засадах і чого він прагне більше, проте він хоче закінчити із цим. І таким чином Росія діє за інерцією та не має чіткої стратегії, коли події розвиваються не за планом. Ще одним викликом для Кремля стала внутрішня ситуація. Близько 25% російських ура-патріотів, ключовий електорат Путіна, різко розкритикували угоду з Трампом щодо Арктики та енергетики.
Влада РФ поки що не знає, як пояснити їм свої дії. Путін не вміє вести переговори інакше, ніж піднімаючи ставки, підсумував Денисенко. Це ставить Кремль у складну ситуацію, коли подальша тактика стає непередбачуваною навіть для самої Росії. Рашисти полюбляють дописувати різну фейкову інформацію, вигадувати якісь казочки, виправдовувати свої злочини або ж навпаки, вони у чомусь звинувачують українців, а потім нібито є певна помста від них і знову ж таки виправдання своїх жахливих вчинків. Так ось цього разу вони дописали у своїх різних телеграм-каналах про те, що був удар «Іскандером» у Кривому Розі, знищено 28 французьких найманців Збройних сил України. Дуже вони полюбляють подібні новини і часто щось на кшталт цього вигадують. І таке тиражування про кремлівські псевдозмі досить таки активно поширювало. Насправді ж, 5 березня Росія вдарила по готелю у Кривому Розі, де розташовувались волонтери однієї з гуманітарних організацій, серед яких були громадяни України, Великої Британії і Сполучених Штатів Америки. Також зазнали руйнувань багатоквартирні будинки, магазини та інші будівлі. За даними очільника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, в результаті ворожої атаки загинуло 5 людей, постраждали 32, з них 22 перебувають у лікарнях. Однак пропаганда використала типовий прийом, вони вигадали фейк про французьких найманців ЗСУ для того, щоб виправдати удар по цивільному об'єкту, що є воєнним злочином. Аналогічним чином російська пропаганда неодноразово оголошувала військовими базами лікарні, школи, житлові будинки, які ставали мішенню ударів РФ. Дійсно, коли вони гатили по лікарнях, де були діти хворі, або ж по школах, то вони зазначали, що там чи якийсь склад боєприпасів, чи військові перебували на лікуванні, тобто роблять все, аби якимось чином виправдати себе, свої дії та злочини. І, звісно ж, поширюють цю інформацію, аби їх населення вважало Україну поганою і взагалі все, що ми робимо, також неправильним, а дійсно рашистська ось федерація робить все класно, і вона дійсно визволяє місцеве населення нашої держави. Ну, саме таку інформацію вони пропагують серед своїх людей. Ну і далі будемо говорити про ситуацію на Харківщині. Там тривають бойові дії, рашисти не полишають у спокої цю область, тероризують місцеве населення, постійно скидають все, що тільки можуть. І ось наші військові активно продовжують боротися з ними. Третя штурмова бригада також, яка відпрацьовує на цьому напрямку, Успішно виконує свої бойові завдання. Зазначають таке: літаємо низько, рівняємо окупантів із землею, не дозволяємо росіянам закріпитися на Харківщині та підлітаємо впритул. Аси третьої штурмової вправно скеровують дрони по позиціях ворога. Вони ховалися, ми їх поховали. Влупили по мотиках, вистежили гармати, вивели з ладу ПЗРК. Мінус контроль окупанта над небом успішно відпрацювала по противнику оператору «Прімус» з першого штурмбату. Ось такі новини оприлюднюють наші військові. Це просто прекрасно, що в них виходить нищити рашистську навалу. І дуже, знаєте, цікаво спостерігати за тими відео, які публікують з дронів, як рашисти, коли бачать, що на них щось летить, починають лякатися, намагатися там випросити, щоб їх не чіпали. Деякі навпаки показують, що нібито вони там самі себе вбивають чи щось подібне, аби їх тільки не чіпали. Проте наші військові знають, що вони роблять, і це прекрасно. Далі говоримо про те, що відбувається на Курщині. Там також досить цікаві новини звідти надходять. Деякі говорили, що наші військові там наразі не мають успіхів, росіяни активізувалися, для них стало важливим визволення Курщини. Проте потім зазначали, що все-таки Збройні сили України тримають свої позиції. Для нас є важливим утримувати Курщину, адже досить таки багато рашистських військових перебувають там. І якщо ми залишимо Курщину, то весь особовий склад ворога буде передислоковано на інші напрямки. Це, звісно ж, ускладнить ситуацію для Збройних сил України. Ворог намагається перерізати головний логістичний шлях на Курщину, але погрози оточення чи необхідності виходу з території РФ для Сил оборони України немає. Про це заявив військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний. Якщо українські війська відійдуть з району Суджі, то бої будуть продовжуватися на території Сумської області, можливо, навіть таких великих містах, як Суми та Глухів, які знаходяться дуже близько до російського кордону, сказав він. При цьому експерт додав, що зараз ворог накопичує свої сили в селі Новеньке, яке розташовано за 6-7 кілометрів від траси на Юнаківку. Це пункт переходу кордону. Зараз це основна дорога, по якій йде постачання нашому угрупованню, яке знаходиться в Курській області, і другої дороги поблизу немає, по якій можна постачати необхідні об'єми для сил оборони, зазначив Нарожний. Він розповів, що село Новеньке на Сумщині покинуте людьми доволі давно, бо всі населені пункти на кордоні обстрілювалися росіянами ще з початку широкомасштабного вторгнення. Експерт зазначає, що в цьому селі Проходить лісосмуга, з якої росіяни запускають дрони, ведуть артилерійські обстріли і роблять все для того, щоб різати лінію постачання. Бачимо, що Сумщина залишається для ворога бажаною, і вони намагаються вивідати основні дороги і ускладнити логістику для наших військових. Також Нарожний наголосив на тому, що не можна сказати, що там ситуація критична, що ми можемо відкинути цих росіян з села Новенька. Лише питання часу, коли російське угруповання буде знищене і постачання на Курщину буде відновлене. Наразі перспективи того, що ми будемо відходити, немає. Оточення також там немає.